Вночі близько півночі на лінію 102 в поліцію надійшло повідомлення про те, що у дворі будинку в Дніпровському районі на бульварі Русанівському чути постріли. Відповідно, на місце виїхала слідчо-оперативна група, оперативні працівники, експерти-криміналісти. На місці події, зі слів свідків, з'ясувалося, що невідомий кілька разів вистрілив у чоловіка і його з вогнепальними пораненнями в голову, в плече та в груди в тяжкому стані доставили в лікарню. Незважаючи на всі зусилля лікарів, які проводили реанімаційні заходи, чоловік вранці помер. На місці також вилучили стріляні гільзи та дві кулі 9 мм. Їх відправили для проведення експертизи, для того, аби з'ясувати, з якої саме зброї стріляв зловмисник. На цей час з'ясувалося, зі слів свідків, що у дворі будинку вони побачили двох чоловіків, які лаялися. Один із них тримав пістолет, з якого згодом зробив кілька пострілів, інший впав на землю в сніг. З місця події зловмисник втік. Зараз за цим фактом розпочато кримінальне провадження. Слідчі кваліфікують цю подію як умисне вбивство. Проводяться всі необхідні оперативно-розшукові заходи для того, аби вийти на слід зловмисника. Ми вже опитали рідних і близьких загиблого. Також відпрацьовуємо коло спілкування для того, аби зрозуміти мотиви вчинення цього тяжкого злочину.